Новий дві тисячі двадцять перший рік для українців розпочався із ряду змін. По-перше, зросла мінімальна заробітна плата на одну тисячу гривень. З першого січня вона становить шість тисяч гривень. З першого грудня цього року уряд планує знову підвищити мінімалку до шести з половиною тисяч. Від ідеї зробити це влітку, як від початку планував Кабмін, відмовилися. У Мінфіні попередили про негативний вплив на інфляцію. Підвищення мінімалки вплине і на розмір мінімальної пенсії для частини непрацюючих пенсіонерів. Вона зросла до двох тисяч чотирьохсот гривень. Більшу пенсію почнуть отримувати українці, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. При цьому чоловіки повинні мати тридцять п'ять, а жінки – тридцять років страхового стажу. Мінімальний розмір пенсії за віком у них складе сорок відсотків мінімальної зарплати. Прожитковий мінімум в уряді поки що не змінюють. Він залишається таким, як і в грудні дві тисячі двадцятого. Підвищення заплановане на перше липня цього року. Для працездатних осіб прожитковий мінімум збільшиться з двох тисяч двохсот сімдесяти до двох тисяч трьохсот сімдесяти дев'яти гривень. Для осіб, що втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму збільшиться на вісімдесят п'ять гривень до однієї тисячі вісімсот п'ятдесяти чотирьох гривень. Окрім того, вже у січні на українців чекає суттєве підвищення тарифів на блакитне паливо та електроенергію. Нафтогаз України підвищив ціну газу для побутових споживачів на чотирнадцять відсотків. За один куб абонентам Чернігівгаззбут із першого січня доведеться платити дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок без вартості розподілу. Тарифи на електроенергію тепер однакові і для економних, і для тих, хто не особливо придивлявся до лічильника. Так, раніше користувачі, які щомісяця використовували до ста кіловат на годину, сплачували за тарифом дев'яносто копійок. Хто споживав електроенергії більше, сплачував за кожен наступний кіловат на годину по одній гривні шістдесят вісім копійок. Із січня, незалежно від кількості спожитої енергії, всі платитимуть по гривні шістдесят вісім.